Так, а якщо цього можеш ти поставити? Ні. Добре. Оу, точно. Доброго вечора, козаки. І це в нас е, друга частина цього п'ятого рану в цій грі. Tavern Rumble Roguelike Card. Як мене. <laughs> Я прочитав, вибачте, але, чесно кажучи, я хотів би прочитати її. Так, у мене знову тут цей чорт, який вже два рази атакує по чотири. По ідеї, краще було б поставити мечника сюди і гуарда. Блін, я тільки що перелякався, тому що в нього було дві атаки. Но, слава Богу, що ці дві атаки на е, два урона. Так. Ставимо мечника, ще раз мечника і гуарда. Знову, як завжди. Так, перемогли. Не знаю, мечників можна сюди ставити, а ту штуку вже добити. В принципі. Ну чому ця штука така дорога? Я не хочу її юзати. Мені зараз не дуже вигідно. <clears throat> Так, знову мечників. І гуарда останнього. Перемога. Poor kid. Mm, if he skills an enemy draw two cards. You... А, от ця штука прикольна. Типу, ти е, восстановиш H P, коли... Ой, вибачте. Коли чотири по чотири H P. Нічого собі. Ну, типу, в тебе є е, легіон, ти її якби заюзаєш, коли в тебе стоїть всі персонажі. На, на мапі, типу, в тебе є всі персонажі, і ти її можеш заюзати. Ну, по ідеї, ти можеш і так заюзати, але ти похилишся, скільки персонажів буде стояти на цій, типу, на е, Battlefield. Ось. Не знаю, що розповідати. Я трошки останнім часом трошки щось прихворів. Зима якби. Я, якщо чесно, дуже хочу щось новорічне зняти, але я не знаю, яку гру. Якщо ви знаєте якісь е, ідеї, можете, ну, я маю на увазі якісь ігри, можете порекомендувати, то скажіть. Ну, давай цього поставимо. І цього. Хоча це не дуже вигідно. Блін, я не вигідно поступив. Ну, барабану.
Це невигідно, що я зробив. Добре, неважливо. Я думаю, що цього можеш сюди поставити, гуарда і мечника. М-м-м. Ну, так, якби два мечника можна було б поставити. Але в мене їх немає, двох мечників. Тоді, ну, по-любому, якось так. Не шарю, як ця карта працює. Ставлю сюди одного. О, зменшило дамаг. Гарно. О, ні. Атака взривом. Що вона робить? Secure the bomber. Seize enemy into the destroyed in itself and deal damage to you and all units on the battlefield. Ну добре, звучить не так уж і страшно. Вона, коротше, просто себе взриває, можна сказати. А як краще поступити? Чи я можу цю карту сохранити на наступний рів... на наступний раунд, щоб відхилитися, тому що він зараз зірветься? І як я тоді піду? А, я забув поставити час. Якраз, ну, пусть продовжується. Я не пам'ятаю, я чесно не пам'ятаю, скільки вже часу пройшло. Ну просто він зараз може зірватися, цей бомбер. І, типу, я далі можу спробувати відхилитися. Ну давайте спробуємо так. Хм. Ні, не повезло. Добре, що добиваємо його чи... А ну-ка. Мені треба відхилитися. Опа, хілка. Ставимо гуарда, ставимо мечника, і тепер я юзаю цю штуку. Це була моя геніальна логіка. Але треба було, треба було вже починати його перемагати. Давайте двох мечників чи що? А, ну ж три поінти, я забув. Перемога. О, бандитська королева чи хілка? Ну, напевно, хілка. Бандитська королева, звісно, гарний варіант. О, ні, битва. Але хілка прикольніше. Поїхали. Добре. Ставимо... Ну, вони ж зірвуться в кінці, якщо не плутаю. А вони якісь сильні. Треба кимось захищатися. У нього є три захисти. В принципі... Та ні, я буду хілитися, я думаю. Чи не хілитися? І зразу його атакувати. Ну, давайте атакуємо. Спробуємо. В принципі, звучить вигідно.
Оу, оце було боляче. Так в нього ж була проста атака, як він... Exploding Mushroom dealt three damage to enemies on the battlefield. Так а чому він мені наніс дамаг? У мене ж було аж пішов його задеджити. Ну, я маю на увазі. А, він п'ять ударів робить. Я подумав, що в нього просто один раз він б'є. п'ять. Добре, неважливо. Поїхали, що ж. Цей... Цей інтерфеліатор хілиться. Ну, так ось собі. Так, так, і ось так, і кінець. Фух, це було стремновато. Компенса... Complicate Knight. Dark Knight, Illustrator. Ні, оце досить цікаво. Якщо не плутаю, він броньований цей повар. Thief Gain eight. Добре, я це візьму. І хілися. І схоже на те, що в мене гроші закінчились, щоб щось купляти. Прокачка за п'ятдесят п'ять, магазин дорогий, все таке дороге. Оце по тридцять п'ять, є щось безплатне фрі? Немає. Ну що ж, о, некромантія. Я думаю, що зараз його переможемо і будемо закінчувати ролик. Що він робить? Gain one one and lose three H P. Ну, не дуже вигідно, але поїхали. У мене все одно є ось ця штука. Оцю я, напевно, сохраню на наступний раунд. Бо ж можна її сохранити. О, ні. Скільки він два рази атакує і по сім демеджу? Надіюсь, що це так, що, не, що я не наплутав. Налякали його, в нього зараз програш у дамазі. І погнали його атакувати. Так, я був правий. Ну, це не дуже вигідно. Ну, добре, поїхали. Не так уж і стрьомно. Солтер Ніт Айліндер. Давайте цього, потім цього і Гуарда, а потім за ними вже і цього Нита. О, ні, поставив якогось монстра. Хм. У мене є тільки три. Треба краще йти в захист, хоча в них атаки, типу, по барабану дуже сильні. Чи зможу я відхилитися своїми мечниками? Ну це не вигідно. Добре.
Ну, що я й казав. Досить боляче. І повертає собі ману. А, нащо я це зробив? Неправильно зробив. Нащо він... Ну, якби його і так би позаюзав, нащо мені ще одна мана? Ах. Добре. Надіюсь, що в мене ще є час. То я чесно не знаю, скільки зараз часу на це відео. Ну так, поїхали. На нього, типу, дякуючи, що, типу, сім атак. Сім атак. Так, не буду пригати на свої же шипи. І заюзую собі цю тіму. В кінці поставлю цю, е, цього юніта. тридцять дамагу, чи мені показалось? Я не шарю, що в нього там за здібність. І по ліпасу будуть наносити три демеджу, так що поїхали так. Е, по трьом солдатам, по три солдатів. Ну ні, він може зараз заспавнити когось. Ну що ж, знову будемо йти по тій ж тематиці. Що в нього за здібність? Екс плюс. А, у нього п'ятнадцять відсотків, щоб нанести подвійний удар. То просто він тоді його наніс. Фух, і ми виграли. Tough two cards, place a card from your hand on top of your pile pile. System debut deal five damage to all enemies. Ну, якщо чесно, я не пам'ятаю, що я його... Deals damage to enemies makes damage number of all units. Ну, це звучить також цікаво. <clears throat> Либо це, либо це. Давайте це, я цю штуку ще не юзав. Юніти мені якби по бараба... по барабану, які є. І треба щось, я думаю, купити. Чи в мене вже немає часу? Добре, щоб не, типу, не налякатися, чи як сказати, щоб не спортити цей ролик, я закінчу його зараз, тому що я чесно не знаю, скільки зараз часу. Так що дякую за перегляд, слава Україні та бережіть своїх близьких. Па-па!